Іловайський котел – річниця трагедії, які сотні поранених, полонених та вбитих залишаються у споминах тим, кому насправді довелося побачити бої, смерть та безвихідь на власні очі. Матері оплакують своїх загиблих синів та щоденно моляться за припинення неоголошеної війни. Дружини військовослужбовців нервово чекають дзвінка з передової, який би дав надію на швидке повернення коханого. Зрештою, діти малюють малюнки та плетуть маскувальні сітки, або хоч якось полегшити долю сотень солдатів. Сергій Стрілець – один із тих, хто пройшов Іловайський котел. Більше того, допоміг ще трьом десяткам українських військових вибратись із того пекла. Від керівництва Збройних сил України отримав нагороду – чергове звання підполковника. Втім, ненадовго, на один рік. Наказом міністра оборони України його позбавлено військового звання. Чим завинив підполковник Стрілець перед Збройними силами України?
Страшну, щоденними обстрілами з градів, Командуванню, яке пообіцяло надіслати допомогу.
В ніч з 24 на 25 почалися масовані обстріли з їхніх з мінометів, там, з усіх ракетних артилерійських установок. Підбили наші склади з боєприпасами, які теж рвалися на протязі, зривалися на протязі 4 годин. От. І вже вранці 25-го, якщо я не помиляюсь, 25-го вранці вже пішли вони в наступ. Оточили повністю наше місце розташування наше. Хлопці ще відбивалися, хто чим міг. Просто так по військовому я вам розкажу, це стіл. З однієї сторони, з другої, з третьої, чотири танка стало і безпосередньо вели вогонь по нашому табірному збору. Вся техніка палала. Як такої паніки, я б не сказав би, що було. Ось. Комбриг дозвонилися до командира бригади, тоді командував полковник Пивоваренко Павло Васильович. Сказав, що, скоріше за все, підмоги не буде, що виходьте мелкими групами, хто як може.
Ті, хто залишився після масованого обстрілу, розділились на групи і вночі полем, на якому росли соняшники, почали поволі рухатись. Здебільшого, як пригадує Сергій Стрілець, йшли вночі, орієнтувалися по зорях, місяцю, а також запам'ятовували, де сонце сходить і заходить.
По дорозі велися масовані обстріли. Танк нас ще за нами, як то кажуть, обстрілював. Ну, я так зрозумів, що йому було згори видніше, що пішла колона військовослужбовців. Як ми виходили, зі мною виходив, вже добрались, вірніше, вже до наших, таке селище Дачне в Дніпропетровській області, ну, на кордоні з Дніпропетровською, Донецькою областю. То ми вийшли, я, вийшов подполковник, заступник командира бригади з тилу Івасютін Андрій Богданович, і вийшов з нами солдат. А виходило взагалі нас 12 чоловік спочатку група, але стався такий вітер знявся, відповідно, постійно велися обстріли, просто в тих соняшниках хлопці.
Власне, за цей вчинок майору Сергію Стрільцю було надано чергове звання підполковника. Проте майже через рік часу